Я був зареєстрований за пропозицією молодих політтехнологів як кандидат на виборах у Державну думу, але потім я знявся з виборів навіть до того, як фактично почалася ще виборча кампанія. Знявся якраз я всупереч інтересам тієї партії, яка, ну, вважалася провладною, хоча, з іншого боку, її дехто позиціонував як і опозиційну. Знявся я якраз на користь опозиційного кандидата, мажоритарника, місцевого підприємця, який, за моїм переконанням, мав більше шансів, аніж я, обратися по тому 110-му виборчому округу. Тому я поступив тоді в інтересах не влади, не провладної якоїсь політсили, і тим більше не в інтересах Юрія Михайловича Лужкова чи Євгенія Примакова. Ну, по-перше, те, що мені там приписують якісь з ними близькі стосунки, це перебільшення таке гіпертрофоване, тому що я цих людей один раз у житті бачив публічно, а всі інші рази просто по телевізору.